Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати питання про вибори.
Друзі, я звертаюсь до тих, у кого болить за Україну, кому не байдуже те, що відбувається в нашій країні, на фронті, те, що відбувається в нашій країні всередині. Ми всі маємо взяти на себе обов'язок донатувати фронт. 3-5% від свого доходу віддавати бійцям. І це питання має бути у нашому серці. Які нам вибори потрібні? Нам потрібні такі вибори, коли ніхто нам не буде вішати локшину на вуха. Якщо ці питання, ці вибори, які відбувалися до цього часу, це таємні вибори, побудовані на грошах, це не те, що наближає нас до народної влади. Вибори треба проводити так, як зараз вже можна, через електронні засоби. Вибори треба проводити серед тих людей, які хочуть побачити нову Україну. Як це зробити? Перше, реєстр виборців повинен складатись не взагалі з усіх-усіх, а з тих, хто хоче йти на вибори, хто знає, для чого він туди йде. Тому реєстр виборців має складатись з заяв через, припустимо, через Дію. Заяви йдуть і таким чином складається реєстр виборців. Ті, хто прийдуть на вибори і знають, для чого вони прийдуть. Якщо наша влада каже, що це неможливо, можливо. Друге питання. Вони кажуть, а як проводити агітацію? Відповідь проста. Через електронні засоби, через соціальні мережі. У нас в Конституції записано, що вибори мають бути таємними. Добре, кожен голос з тих людей, які знаходяться в реєстрі, кодується, і ніхто не буде знати, за кого сьогодні, припустимо, 13 листопада я віддав свій голос. Ніхто не почує, не побачить це. А 14 листопада, коли відкриється, хто за кого віддав свій голос, хто переможець, нічого тут страшного нема і немає тут порушення Конституції. Зміни Законодавство у напрямку зміни виборчої системи — це надумані проблеми. Це тільки небажання змінити, піти зі влади, робити якось по-іншому. І от тут третій момент, як кажуть, народна влада приходить на другий день після виборів, коли всі знають, за кого я віддав голос, і той, за кого я голосував, буде все відкрито. І якщо я маю право відкликати свій голос, це наступає час народної влади. Припустимо, я знаю, що мій голова громади, чи мій депутат, чи мій президент робить не так. Я звертаюся і кажу, що треба робити інакше. І я не один, нас багато таких. Якщо той, до кого ми звертаємось, реагує на наші запити, це наш депутат, це наш президент. Якщо він не реагує, ну, пробачте, любі друзі, будемо відкликати свої голоси і відстороняти людину від влади. Оце і є народна влада, коли я впливаю на події, які відбуваються в країні.